В Одесі через масштабну аварію на водогоні у трьох центральних районах припинено водопостачання. Відразу ж розпочалися ремонтні роботи, які через об'єктивні причини затягнулися у часі. Спочатку проблема виникла через прорив чавунної труби великого діаметру в Приморському районі. Це призвело до відключення водопостачання у центрі міста, а також спричинило проблеми з тиском води у прилеглих Хаджибейському та Київському районах. Паралельно з ремонтними роботами, аби допомогти городянам пережити відключення, у декількох локаціях в центрі міста організували мобільні пункти роздачі води.
У нас дома было, но уже заканчивается.
У нас вдома була, але вже закінчується, а питну треба купити.
А питьевой надо купить, а у девочки уже в магазине осталось два литра.
А у дівчинки вже в магазині залишилося лише два літри.
Сейчас наберем, пустим через фильтр и будем пить.
Зараз наберемо, пустимо через фільтр і питимемо.
Ви знаєте, так співпало, що сьогодні я їду, їду в інше місто. Мене це трішки, от, трішки зачепило, як бачите. Викручуємося як можемо. І набираємо і в бутилки, і в буньки.
Заправляю. Все.
Заправляю, де є порожня семилітрова пляшка, коли немає води.
Когда нету, нету, оттуда пьем, чай поставим.
Звідти п'ємо. Ще три літри є.
Еще э, три ведра есть.
Є великі п'ятнадцятилітрові пляшки, теж заправляємо.
Большой. пятнадцать литров.
Мобільні пункти роздачі води працювали з самого ранку, розповів один з водіїв спецавтівки комунальників.
Працюємо ми тут з пол сьомого ранку. Привезли воду от двома машинами, роздаємо воду людям, щоб спека неможлива.
Початково передбачалося, що водопостачання буде відновлено до дванадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого липня. Однак ремонт виявився складнішим, ніж очікувалося. Вночі після демонтажу пошкодженої частини труби виявилося, що інша її частина зміщена по осі через техногенний вплив. Крім того, постійний приток води у пошкоджений трубопровід ускладнював роботи. Станом на дванадцять нуль нуль дев'ятнадцятого липня фахівці завершили виготовлення додаткових ремонтних матеріалів для зміщеної труби і готувалися розпочати монтажні роботи. Процес ремонту включав у себе комплекс зварювальних робіт, а також особливо складні операції з чеканки та герметизації чавунної труби. Враховуючи всі непередбачені складнощі та особливості технології ремонту чавунних трубопроводів, Інфоксводоканал змушений був подовжити термін завершення ремонтних робіт та відновлення водопостачання до дев'ятнадцятої нуль нуль.